Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на смоці Емі. Це смока на відключення припасів. Так, їдемо ми на точку, запікався я в облогу. Так, вулканчик стріляє по мені. Щось мало я наніс урона, ага. В нього захист від мене п'ятдесят відсотків. Ну нічого, надіюсь, я відключу йому припаси. Так, вогнемет якийсь. Чомусь промазав я навіть один раз, не знаю чому. Так. Кинемо їм гранатку туди ще. Зірвав я їм захоплення точки. По мені прилітає гаус. Ну зараз хвилину-дві і я перевдягну захист. Подивлюсь, що в них є. Союзників. Кажу союзників, суперників. Щось залагав Твінс. Це я залагав, не знаю. Не знаю, що це таке. Хто з нас лагає. Так. Наносить крит урон досить часто смока. Але нагадаю, що в даного пристрою критичний урон зменшений на п'ятдесят відсотків. Так, по триста я наношу ворогу з захистом від мене. Так, і по мені залітає сосулька. Ну, щось я дивлюсь, мої тімейти не дуже то і їдуть на точку. Я також можу перестати їхати на точку і грати на кіли, якщо таке діло. Угу. Так, страйкер, гром там є. І скорпіон, бачу, є. Так, ну, що ж я казав, мої тімейти не їдуть, зараз я передягнусь. Страйкер, гром і скорпіон. І буду грати на кіли. Скорпіон, страйкер. Так. Так, втікає вулканчик від моєї гранатки. Ну тут, я думаю, ефективніша була б, мабуть, смока, коли є хлопців захист від мене, смока на пробиття. Але так як я записую смоку на відключення припасів, то буду грати на ній.
Так, мабуть, я ще й промазав шариком. Так. По мені залетів, не знаю що, а, вулканчик. Так, ну що, я казав, з моїх тімейтів ніхто не їде на точку. Тому ця каточка буде досить складна. О! Хтось наніс пробиття вулкану. Я його зразу під шумок і виніс. Так, на гідрі грає страйкер, по-моєму. Щось досить багато ракет у нього. Так, відключив припаси рельсі. Так, скорпіон летить. Зараз я йому припаси відімкну. Ну, вогнемет, чого ти? Домахався до мене. Так. Так. Хтось наніс мені ще пробиття. Не знаю, хто там грає з пробиттям. Рельса. Давайте, братва, їдьте на точку. Так. Оп. Нормально. Нормально. Ще й від сосульки сховався. Ого, ого. Ну, добре, і так, наніс підривником трошки урона цьому страйкеру. Оп. Оп. По триста, бачите, як мало урона наношу. О, відімкнув припаси. І мої союзники його добили. Так. Так, потрібно винести цю рельсу, бо вона пробиття наносить. <laughs> Я їй відімкнув припаси. Так, союзний шарик полетів. Візьму аптечку. Дивіться, на точці тільки я і все. Так, щось я не можу прицілитись по тому вулканчику. Тільки сказав, що на точці тільки я. Зразу вулканчик під'їхав. Вже непогано. О, мене лікує шахтик. Це взагалі топово. Оп.
Так, і це, мабуть, буде наш захват. Є захват. Нормально. Бачите, повиходили чуваки, які не хотіли грати в облогу. Запікались нормальні пацани. А цей лаганий твінсик їде. Не знаю, що з ним. Може, грає з телефона, хто його знає. Може, поганий інтернет. Так, ну ми їдемо на наступну точку. Сподіваюсь, що ми захопимо і її. Ну, ви бачите, що пристрій критує дуже часто. Так, хоче нам в спину заїхати вогнемет, але я його засік і відімкнув йому припаси. Мої союзники його добили. Так, їде шарик ворожий, летить точніше. Так. Твін слаганий також їде до мене. О! Я його забрав. На жаль, я не зміг захопити цю точечку. Хоча шанси були, бо мене лікував шафтік. Нам би зараз титанчика, і ми б точно захопили цю точку. Оп. Зараз я йому відключу припас. Не встиг відключити. Мої союзники його винесли. О, нормально. Відімкнув припаси. Знову відімкнув. Давай, давай. Знову відімкнув. Оце закошмарив чувачка. А все тому, що диктатор мені роздав свій овердрайв. Добре, хоч бомбочку він не поставив, бо це було б з його сторони нерозумно. Тому що точку вже він би не захопив. О, нормально, підривник спрацював. Шкода, що підривник тепер не наносить чотири тисячі урона. Так, це нормальний чувак, роздав оверку. Так. Їдемо на точку, у мене є овердрайв. Ну, але я навіть не під'їхав. Тому що їхав сам. Ну нічого. Союзники попалися ніби такі нормальні. На точечку їдуть, оп. Ті, що зайшли після того, як вийшли перші. <laughs> Як це? Другий склад команди кращий, ніж перший. Оп. Але залетіла сосулька. Як так? Я ж ніби ухилявся. Чого зараз я здалека винесу цього вогнемета? Не знаю. Щось я промазав. Оп.
Так, ну хтось з моїх союзників, по-моєму, краще запустив шарика, ніж я. Так, відключили і мені припаси. Так що, як ви бачите, не тільки я можу припаси хлопцям відключати. Так, зараз той скорпіон зведеться по мені. Ага. І вбив мене хто? Рільса. Я думав, що може якийсь магнум. Не знаю, чомусь смока туди уверх важко наводиться. Бачите, я не можу по них попадати. О, відключив припаси. Вони на низ, то по мені на раз-два прицілюються, а я не можу прицілитись. Так. Трошки далеко мене від точки відкинуло. Так. Спробую заховатися з цієї сторони. Оп. Може, тут буде краще. Ну, ще в нас час є захопити цю точку, якщо пощастить. Так. І ми захоплюємо цю точечку. Взагалі, класна катка вийшла. Я дивлюсь. І сюди. Хлопче. Хотів підривником ще до жиги добратися, але не встигаю. Так, ось такий у нас вийшов відеоролик по смокі Емі. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.